Ми показали вам інновації, які роблять кульові крани Giacomini особливими. Зараз фінальний підсумок. Усе, що варто знати перед вибором кульового крана. Що відрізняє кульові крани Giacomini від інших? Надійність – понад п'ятдесят тисяч циклів без втрати герметичності. Діапазон температур від мінус двадцяти градусів до плюс ста вісімдесяти п'яти. Особлива система ущільнень фтор-каучук плюс тефлон. Технологія самоочищення ДАДО. Повнопрохідна конструкція, економія до п'ятнадцяти відсотків енергії. Захист від підробок, голограма, пломба, сертифікат. Крани Giacomini – це не просто арматура, це комплексне рішення для безпечних, довговічних та енергоефективних систем. Яка характеристика вас вразила найбільше? Напишіть у коментарях. І не забудьте передивитися усю серію на нашому каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові технологічні огляди для професіоналів.